Сьогодні ми розберемо такий дуже важливий розділ в алгебрі сьомого класу, який називається «Формули скороченого множення». Спочатку ми зараз отримаємо ці формули, тобто виведемо їх, а потім подивимось, як їх можна використовувати. Давайте почнемо ось з чого. Ми вже вміємо з вами множити многочлен на многочлен. Давайте подивимося, що ми будемо мати, якщо ми запишемо А плюс Б в другому степені. За означенням другого степеня, ми це вже говорили, це є добуток А додати Б в даному випадку помножити на А додати Б. Все поки що логічно. Давайте тепер оцей многочлен помножимо на оцей многочлен за правилом множення многочленів. Тобто перший доданок на кожний доданок тут, і другий доданок першого многочлену на кожний доданок другого. Що ми отримаємо? А помножити на А буде А в другому степені, А помножити на Б додати АБ, Б помножити на А, БА, але ми можемо одразу записати, що це є АБ, БА і АБ це одне і те ж саме. Переставний закон нам дає можливість це записувати. Тобто я запишу додати АБ. І Б помножити на Б, додати Б в квадраті. Бачимо подібні, так? Подібні члени многочлена утворилися. Дорівнює А в другому степені, додати два а б і додати Б в другому степені. Так от ми отримали зараз одну з перших формул, які називається формула скороченого множення. Їх декілька, а саме ця формула називається квадрат суми. Квадрат і суми. Отже, квадрат суми можна записати як А додати Б в квадраті дорівнює, ось одразу переходити до цієї відповіді. Звучить ця формула так. Квадрат суми двох членів дорівнює квадрату першого члена, додати подвойний добуток цих членів і додати квадрат другого члена. Нескладно помітити, якщо у нас ось тут буде знак мінус, то що зміниться? Якщо ми тут поставимо знак мінус, давайте я прямо тут буду виправляти, тоді тут буде мінус, тут буде мінус, А на А залишається в квадраті, А на мінус Б, отут буде мінус, отут буде мінус, а тут буде плюс. Значить, ось отут з'явиться знак мінус. Отже, звертаємо увагу, якщо в нас є квадрат різниці двох членів, То мінус у нас з'являється перед так званим подвоєним добутком. А перед останнім доданком все рівно буде знак плюс. Отже, можна записати другу формулу скороченого множення. А відняти b в другому степені дорівнює а в квадраті відняти два а б додати b в квадраті. Ми записали дві формули: квадрат суми і квадрат різниці двох членів. Е, давайте подивимось ось на такий добуток, якщо буде записано так. Ну, на перший погляд, два множники, різні знаки. Давайте перемножимо. Що ми отримаємо? П'ять же за правилом множення двох многочленів. А множимо на А, А на Б. А на А, А в квадраті, А на Б додати А Б. Потім беремо наступний доданок. Але мінус Б на А, це буде мінус БА. Або п'ять же я поміняю множники місцями, напишу мінус АБ. Мінус Б на плюс Б буде мінус Б в другому степені. І ми бачимо, що в нас утворилися подібні члени многочлена з протилежними коефіцієнтами. Ми маємо право їх закреслити, вони знищуються. Дорівнює А в другому степені відняти Б в другому степені. Отже, ми отримали ще одну формулу, яка носить назву різниця квадратів. Саме ось по цьому запису. Різниця квадратів. Але запишемо ми її в цьому порядку. А відняти Б, помножити А додати Б, дорівнює А в квадраті відняти Б в квадраті. Ми отримали ще одну формулу. Дайте подивимось, як цими формулами користуватися і взагалі навіщо вони потрібні. Ну, не випадково вони називаються скороченого множення, якби укороченого, нібито швидше можна множити. Дійсно так можна робити. Давайте подивимось. Ну, нехай ми маємо х додати сім. Необхідно піднести е, цей двочлен до квадрату. Якщо ми будемо робити це не по формулі, то нам необхідно буде розписати, що це х додати сім помножити на х додати сім і по правилу множення многочлена на многочлен розкривати дужки. Але ми ж вже знаємо формулу, ось вона. Давайте спробуємо нею скористатися. Який вигляд вона має? Значить, перший доданок необхідно піднести до квадрату. Підносимо. Далі додати подвоєний добуток ось оцих доданків. Це буде два помножити на х помножити на сім. І додати другий доданок в квадраті.
Все, е, можна е, виконати дії, які тут ще потрібно зробити, а саме два ікс і сім поміняти місцями х і сім і перемножити двійку сім, і сім піднести до квадрату. Таким чином отримаємо х в квадраті, додати чотирнадцять ікс, додати сорок дев'ять. Все. Ну от, швидше отримали. Скорочено. Давайте ще подивимося. Ось таке. п'ять ікс відняти три ігрек піднести до квадрату. Дорівнює. п'ять ікс відняти три ігрек піднести до квадрату. О, треба скористатися формулою, яку я позначив номер два. Це називається квадрат різниці. Я одразу буду підносити. І так, перший доданок в квадраті. Отут увага, інколи помиляються. Значить, необхідно перший доданок в даному випадку взяти в дужки і записати в квадраті. Відняти подвоєний добуток першого на другий. І додати другий доданок в квадраті. А тепер за правилом піднесення добутку до степеня розкриваємо дужки, і я одразу буду вважати, що п'ять в другому степені це є двадцять п'ять ікс в квадраті. Відняти. Числа перемножаємо два на п'ять – десять, на три – тридцять ікс ігрек. І додати дев'ять ігрек в другому степені. Ось ми отримали квадра... піднесення двочлену різниці двох членів до квадрату. Е, давайте подивимось ще, ну, наприклад, третя формула, як буде використовуватись. Різниця квадратів. Якщо нам необхідно перемножити два е, двочлена, е, яких з одинаковими доданками, але протилежними знаками, то необхідно е, скористатись саме цією формулою. І, до речі, немає принципу, ну я зараз поки що так напишу. Але якщо буде записано ось так, спочатку доданок е, з плюсом, потім з мінусом, можна не міняти місцями, о, щас, не змінювати місцями. Одразу два будемо виконувати. І так, різниця двох виразів помножити на суму. Формула різниці квадратів говорить, що необхідно піднести перший доданок до квадрату і відняти другий. Отже, буде сім ікс в квадраті відняти два ігрек в квадраті.
Або підносимо за правилом піднесення одночлена до степеня. Маємо сорок дев'ять ікс в квадраті відняти чотири ігрек в другому степені. Аналогічно тут. Зовсім немає потреби зараз переписувати і змінювати е, порядок. Можна одразу використовувати цю формулу, незважаючи на те, що тут написаний перший плюс. Ми якби вважаємо, що ми змінили місцями множники, і тому отримуємо а в другому степені відняти. А ось тут я одразу спробую піднести п'ять бе в другому степені. Це є двадцять п'ять бе в квадраті. Давайте подивимось, як трохи швидше все це зробити. Деякі операції можна робити усно, не записувати. Ну, наприклад, чотири ікс додати три в другому степені, додати х відняти п'ять в другому степені і додати, і, скажімо, відняти сімнадцять ікс в другому степені і додати, і відняти тридцять. Ось такий вираз, скажімо, необхідно не просто розкрити дужки, а і звести подібні члени отриманого многочлена. Для того, щоб записів робити менше, я буду проговорювати те, що я роблю, але буду обчислювати це усно. І так, перший доданок підносимо до другого степеню. чотири ікс в другому степені – це є шістнадцять ікс в квадраті. Додати подвоєний добуток оцих доданків. два помножити на чотири ікс – вісім ікс, і помножити на три – двадцять чотири ікс. Додати третій, другий доданок в квадраті дев'ять. Аналогічно тут х в квадраті, відняти подвоєний добуток, це буде десять ікс, і додати двадцять п'ять. Відняти сімнадцять ікс в другому степені, відняти тридцять. Шукаємо подібні члени многочлена. Спочатку з старшим степенем. шістнадцять ікс в другому степені додати один ікс в другому степені, маємо сімнадцять ікс в другому степені. І відняти сімнадцять ікс в другому степені, знищується. Ми можемо отак оці три доданка закреслити. Вони знищились. Тепер доданки з іксом. двадцять чотири ікс відняти десять ікс. Маємо чотирнадцять ікс.
І просто числа. дев'ять додати двадцять п'ять – тридцять чотири. Також подібні. І відняти тридцять маємо чотири. Плюс чотири. Ось ми розкрили за формулами, досить швидко спростили вираз. Інколи виникає питання, а що робити, якщо е, знаки стоять по-іншому, або щось таке. Ну, давайте, от, наприклад, подивимось. Мінус сім мінус х піднести до квадрату. Як це зробити? Чи можна тут використовувати формулу? Звісно, можна. Ми можемо мінус одиницю начебто винести е, з-під дужок. Робиться це так. Мінус один помножити на сім додати х, але все це все рівно в квадраті. Тепер, якщо ми піднесемо кожен з множників до другого степеню, ми побачимо, що від мінус одиниці нічого не залишиться. Отже, маємо сім додати х в другому степені. А звідси можна зробити висновок, що якщо в нас є два доданки з мінусами, обидва, то е, можна мінус начебто винести і квадрат знищить його, і залишається ось такий вираз. І далі за першою формулою дивимось, хоча були мінуси, це не друга формула, це перша формула. За першою формулою квадрат першого сорок дев'ять, додати подвойний добуток, я одразу пишу два на сім на х. два на сім – чотирнадцять, додати чотирнадцять х і додати х в другому степені. Інколи виникає питання таке, а якщо три доданки, то що робити? Чи можна ці формули використовувати? Ні. Якщо три доданки, ці формули використовувати не можна, бо вони були отримані для квадрат двочлена, квадрат суми двочлена, квадрат різниці. Якщо три доданки, то можна використовувати ось таку формулу. Я її можу написати четвертою в другому степені. Вона вже більш складна, я зараз поки що не буду доводити її, але вид вона, вигляд має такий: а в квадраті додати b в квадраті, додати c в квадраті, відняти різні подвойні добутки. два а б, відняти два а с, і додати, прошу пробачення, і додати два б с. Ось такий вигляд має ось оця формула. Е, Одразу давайте запишемо, якщо у нас є з мінусом, то формула буде мати такий вигляд: А в другому додати Б в другому, додати С в другому. А тепер дивимося, де буде знак мінус. А було з плюсом, Б з мінусом, значить буде мати мінус два а б. А і мінус С, мінус два а С. А ось Б і С буде доданок з плюсом.
Тому що було тут два мінуси. Ну, давайте на прикладі подивимось використання хоча б однієї з цих формул. три додати х, відняти y в другому степені. Ага, ось в даному випадку ця, цей вираз не підпадає не під цю, не під цю формулу, але потрібно зрозуміти логіку. Значить, що не треба записати? Квадрат кожного з цих доданків. Це буде дев'ять, додати х квадраті, додати y квадраті. А тепер дивитись різні подвойні добутки з урахуванням знаку. три на х помножити на два буде плюс шість х. три на мінус y на два буде мінус шість ігрек. І х на мінус y буде мінус два ікс ігрек. Ось таким чином можна підносити тричлен до квадрату. Що хотів додати? Справа в тому, що формули скороченого множення дуже важливі не лише для того, щоб підносити до квадрату, розкривати дужки, а навпаки створювати їх. Про це ми поговоримо на наступних заняттях. А зараз е, зверніть увагу на те, щоб ви гарно знали ось оці три формули на пам'ять. Їх треба вивчити. Дякую за увагу. До наступного заняття, де ми поговоримо про формули для кубів. Пока!